Ну що ви, гайси? Не що ви гайси, а що ви гайси. Це, якщо що, бо були люди, питали, що це таке. Так от, це гайси, це американське слово хлопці. Ну, типа, ребята, там, таке, не знаю, як інтерпретувати в українську мову. Хлопчаки, ну, типу. І я так з Америки, привичка. Гайси, гайси. Коротше, такий відос. <clears throat> Ну, значить, я не думаю, що він набере багато переглядів. Просто невеличкий такий звіт за якийсь там невизначений час роботи. Чому невизначений? Бо я ж не спеціально. Просто сижу в машині, поспілкувався з різними людьми. За цілий день в мене сьогодні було, я не знаю, ну дзвінків 20. І все це різні люди, різні теми, різна кількість розмови, різна кількість часу, різна кількість прийнятих рішень, різна кількість відповідальності. Коротше, я вам скажу, що не все так погано. Не все так погано. Ми живемо дуже такий час, який дуже багато вимагає від нас дуже великої стійкості і дуже багато потрясінь. Дуже багато потрясінь. Що в бізнесі, що в бджільництві. Я маю в виду бізнес це в магазині, да, в рознічній торговлі, що в підприємницькій діяльності, що в пасічницькій діяльності, що в культурній діяльності, що в якихось науковій діяльності, навчальній діяльності. Вимагає дуже багато енергії, сил, часу. Але не все ж так погано. Не все ж так погано, бо я зранку приходжу в магазин, і я кайфую від того, що приходять люди. І дуже часто ситуації, що вони нічого не купляють. Просто поговорити. Прикиньте, просто поговорити. Тобто люди приходять і просто стають зі мною говорити. На різні теми. А що така ціна? А як зробити, щоб вона була вища? На мед, конкретно на мед. А як ми можемо покращити якість нашого меду? А як ми можемо розширити, типа, світовий вплив на бджільництво? А як краще обробити бджіл від кліща? А що іменно такі препарати? І так далі. І це дуже, як вам сказати, правильно, щоб 10 тисяч раз не перекрутили.
Дуже приємні такі моменти, напевно, що приємні, да. А потім тут ще хтось дзвонить. Кажуть, Назар, треба, коротше, щоб ти на пасіку приїхав. Приїжджають, забирають, їдемо, дивимося, оцінюємо ситуацію. Бо є люди, яким я, якби, мої учні. <coughs> Дивно, да? Мені 22, а у мене є люди, яких я вчу бджільництву. Ну, багатьом, ну, типа, особливо ці коментатори. <laughs> Панове, ви мене так веселите. Та ти бджіл хоча б бачив. Ой, <laughs> що ж вам сказати? Бачив, бачив я бджіл. Розумієте, ситуація така, що я працював з такою кількістю бджіл, не просто їх бачив, а працював з такою кількістю бджіл, про яку ви, ну, навіть уявлення не маєте. От і все. І це не то, що там хтось поганий, я такий красавчик. Ні, я не лицемірна людина, я не лукава людина. Я просто кайфую від того, що я роблю. Ну коли до мене починають, як то кажуть, камінці в город кидати, я ж буду відстрілюватись, ну це ж логічно. Дуже ці такі цікаві ситуації з цими препаратами, що а я купляв десь там дешевше. Та йди купляйте де хочеш. Ну діло в тому, що, розумієте, купити партію зараз там, я не знаю, мільйон штук, в мене немає ні бажання, ні можливості. Ну для чого це робити? Щоб потім ті препарати, в них виходив термін придатності, і або підходив до завершення, і потім люди купляють, получається, вже не свіжий препарат. Я краще куплю, допустимо, 100 пачок того самого Варофарму, да? І логічно, що він буде получатися дорожчий. І, ну, Варофарм, кстати, в мене дешевший, ніж в остальних. Да. Не всі препарати в мене дорожчі. В мене, я вам скажу, більшість дешевші. Це там конкретно стосується препарату там, Варолом, там різниця в пару гривень в мене з іншими магазинами, і Варофлу. От Варофлу багатьох людей просто розбомбило. Бо десь там по 48 купляли, десь там по 50, блін. Чесно, я вам не можу пояснити, як в тих людей може бути дешевше в рознічному форматі від моєї закупівельної ціни. Ну, типу, Бо моя закупівельна ціна дорожча. Хоч і так само напряму з завода купляєш, так само з людьми домовляєшся. Але я думаю, відповідь одна: вони просто мають там або вже неякісний товар, або вже давніший товар, бо вони його купили раніше. От і все. Тобто якийсь такий тут момент працює. Ну, тим не менше, я за це не переживаю, я знаю, що в мене свіже, якісне, і люди можуть хорошо використовувати. Ще я кайфую від того, що я зранку встаю, в мене лента сообщень, куча цих повідомлень, люди і всі хочуть щось цікаве знати про бджільництво. І це я від цього кайфую. І я таким людям даю цю можливість, я з ними спілкуюся. До речі, ми відповідаємо максимально в нашому магазині. У нас тільки один день там менеджер неділю не відповідає в інстаграмі, бо, як то кажуть, хоче поспати. От і все. Мені кайфово, що є люди, які беруть мій курс. От кайфово мені від цього. Вартість його невелика, $100, ну, це взагалі ні про що. 12 уроків, $100, це взагалі ні про що. І причому, що, ну, хочете, послухайте лекції, хочете, можемо організувати якийсь виїзд на пасіку кудись. Да? Тобто широкий спектр є варіантів розвитку в бджільництві навіть на сьогоднішній день. Я від цього кайфую, що є такі люди, розумієте? Я просто коли починав цю авантюру, якби, типу, платні консультації, всі ці діла, я думав, що, <clears throat> ну, в принципі, більшість так і реагує, ай, малий, що ти можеш навчити. Но ті, що спробували, я вам скажу, вони мені зараз приводять по двох, по трьох, навіть один чоловік п'ятьом порекомендував своїм друзям, і троє з них вже взяло цей курс. Ну, благо, що зараз в мене немає такої великої кількості цих учнів, і я можу комунікувати з кожним особисто на високому рівні. Тобто не групи робити, а індивідуальне. Ну, поки що ми працюємо так, бо є на те певні причини. Потім оцей момент з телеграм-каналом. Я ж не зря придумав, що ви підписуєтеся, платите 100 гривень і потім отримуєте постійну знижку в нашому магазині. По-перше, новості туди непогані закидаємо, хороші новини, з перших уст практично. І І закидаються ну, якісь моменти по ціні на мед. Да? Тобто, просто аналітика з інших країн, яка в них ціна на мед, яка в нас сьогодні ціна на мед. Тобто, щоб ви бачили реальну картинку. Я ж це роблю від чистої душі, понімаєте? А цих 100 гривень, ну, пойміть, коли ви підписуєтесь на цей телеграм-канал і ви думаєте, ай, зараз я підпишуся, я там нічого не заплачу, і, коротше, я буду самий хитрий. А не будете ви самий хитрий, ви себе обманюєте 30 разів. Чого? Пояснюю. Сьогодні чоловік до мене пише, замовляє препарати, замовляє рамки, замовляє кормушки. Щось він ще замовив одне. Коротше, щось ще. Я не біпін і замовляє. І каже, а можна зразу ще проплатити підписку в Телеграмі? Можна, не вопрос. Я йому зразу просто в чек порахував підписку в Телеграм. І самий головний момент. Він заплатив 100 гривень підписка на Телеграм. 100 гривень. І тут же ж він отримує знижку 5%. І йому осталося ще добрати щось на 300 гривень. Не, яке на 300, на 600 гривень. Тобто йому реально осталося взяти там, не знаю, ще 40 рамок, і його 100 гривень вже до нього повертаються. Тобто, от такий бонус. Да? Тобто, по факту, цих 100 гривень це для мене дивіденд, який я можу використати в розвитку бізнесу, магазину, там, пасіки і так далі. Да, тут і зараз, як то кажуть. Ну потім, оцими 5% знижки, а вона вже постійна, я наголошую, знижка ця постійна, підписка ця у вас вже постійна. Він отримує, він, я не знаю, залежить просто від кількості покупок. А цих же ж покупок там може бути, я не знаю, ну скільки в людини є бажання займатися бджолами і купляти в нашому магазині. А, він ще згадав, маткове молочко він ще замовив. Ну, адсорбоване. Крім біпіну і цього всього вещей. Ну, коротше, отаке. І він же ж зразу, скільки там воно виходить на 1300 гривень вийшло. І він зразу отримує 5% знижки. Чи на 1400 5% знижки. Суть в тому, що там 70%, 70 гривень десь було, 75 чи 70 мінус. Прекрасно. Ну, реально прекрасно. І цей чоловік ще раз купить щось на 1000 гривень. Да? І получить мінус 50. Все, він вже в плюсі на 30 гривень вже в плюсі. Чи на 20 гривень вже в плюсі. Все, і так кожен раз. І це, ну, це круто, круто, круто. Так що, панове, не бачу для вас причин більше не підписуватись на мій телеграм-канал і не платити за це. А заплатило там реально з тих 100, скільки там, 100 з лишнім чоловік, ну, десь чоловік 15-20. Не пам'ятаю просто точне число, треба відкрити блокнот. Все. Для мене це дивіденд, яким я можу користуватися тут і зараз. Ця підписка. І це така невеличка, скромна підписочка, скромна подяка чи плата за те, що туди публікуються якісь новини. Бо мені теж треба знайти ту аналітику, і це не так просто. Ну, головне — це дивіденд. 100 гривень. Ну, в мене просто є, щоб ви понімали, телеграм-канал про бізнес, де люди круто вчать бізнесу. Ну, новини, події, якісь серйозні, типа, форуми, куди можна приїхати, заявитися як бізнесмен, тебе там з остальними бізнесменами поспілкуєшся. Тобто, для того, щоб просувати свій бізнес. І там, ну то вони не називаються телеграм, воно в телеграмі, телеграм-чат, такий фан-клуб, закритий фан-клуб. Значить, підписка, щоб туди попасти, стоїть, панове, 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. Там всього-навсього в них 250 чоловік. І вона закрита повністю. І щоб туди попасти було, ну, типа, в них туди люди не приходять кожен день. В них туди люди приходять, ну, в місяць одна-дві людини може додатися. На сьогоднішній день там 250 чоловік. Я підписався туди десь років вже півтора-два назад даже. І для того, щоб бачити ці всі форуми, оці всі речі, куди там можна відвідати і так далі. Тупо 10 кусків віддав за те, щоб в мене було спілкування в бізнес якихось колах. Я знаю блогерів, які почали там свій блог в Ютубі там 5-7 років назад. І зараз вони ну, розкрутилися в чомусь, конкретно в чомусь. Там, в них свої ніші, свій бізнес. Так от, один із тих блогерів создав свій фан-клуб, і підписка на той фан-клуб стоїть, внимание, 1200 доларів. І ще, внимание, на рік. 1200 доларів в рік платиш для того, щоб почути його персонально, бо він з тим чатом працює персонально. Тобто, просто зрозумійте рівень, да? І він каже, мені не треба, щоб туди, блін, наперло народу, наперло людей. Мені треба люди, які зацікавлені в розвитку і зацікавлені в тому, що я можу їм сказати. От і все. І каже, багато із цих людей, вони зараз працюють в моїй команді. Ну, їм треба просто формувати команди великі, там, свої ніші і так далі. Тобто вони працюють в моїй команді. І виходить, вони там ту 1200, чи скільки там зарядили, бо на різному етапі, типу, різна була кількість. Да, зараз це 1200, а тоді там щось було по 800, повні я заставав час, по 900 доларів. Ну, воно в нього постійно росте. І Вони просто працюють в нього в команді, а в нього зарплати хороші. І, ну, каже, вони 10 разів вже вернули ту суму, 100 даже вже раз вони вернули ту суму, а суть в тому, що вони попали в класне окруження. І, ну, в мене ще в телеграм-каналі це не то, я собі свій фан-клуб окремий створю в майбутньому. На яких умовах поки що нікому не скажу. Це великий секрет і тайна. Но <clears throat> цей телеграм-канал — це чіткий показатель, наскільки люди хочуть шари. Просто хочуть шари. Вони заходять. Є такі люди, які заробляють по 30, по 20 тисяч в місяць гривень. Да? Їм 100 гривень скинути, блін, раз на всю жизнь, це сложно. Понімаєте? Це не донат. Це дивіденд. Це дивіденд, за який ну, ви платите по факту там, за те, що ви маєте доступ скоріше до якихось знань і 5% знижки. Тобто я вам ці гроші вертаю. Отак. Отак воно виходить, панове. Отак. Тому от таке. Ну, в мене місія є. Я її не раз декларував, щоб побачити, подивіться дописи в Ютубі, що я там задекларував собі вже неодноразово. Трошки місцями коригую, трошки місцями забираю, додаю в різні ситуації. Треба дивитися тверезо на ситуацію. Розумний не той, хто вперся рогом, а розумний той, хто побачив, що він зробив неправильно, і міняє свою позицію. От і все. Відповідно до обставин. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, і на Telegram наш канал, і на YouTube канал, і на TikTok підписуйтеся. І я вас всіх жду. От така от відверта розмова получилася. І я вам дякую, що ви слідкуєте за каналом. І можете дзвонити, можете писати, шукайте номер, не знаю, пишіть. Ну, набагато зручніше, коли пишете. Реально, коли пишете. Ну, є такі у нас люди, які <laughs> хочуть все-таки поговорити по телефону. Я не відмовляю. Ми спілкуємося. Поки що там не мільйон людей, які хочуть там в час зі мною поспілкуватися. Навіть коли буде мільйон людей, які хочуть зі мною поспілкуватися, я знайду спосіб, як з усіма поспілкуватися. Тому якось так. Всім гарного дня. Ми підвищуємо свій рівень на Ютубі. На сьогоднішній день це більш теорія, но після 10 тисяч підписників буде реформація нашого каналу. Верніше, <clears throat> буде доповнення крутою рубрикою. Мене тільки трошки бісить, що я не можу зняти "Пасічник готує" в достатній кількості. Тому що, ну, підбільшує, не встигаю. Але воно теж обов'язково буде. Будемо продовжувати. А, і ще такий момент. Хто там додивився до кінця, <laughs> панове, розіграш таки до кінця я проведу. Там дуже багато є коментів під тим, тобто дуже багато зареєстрованих людей. І ми зробимо рандомайзер, коротше, зробимо Зробимо, коротше, цей розіграш до кінця. Ну, дайте трошки часу, не встигаю за всім. Всіх люблю, цілую, всім гарного дня, підписуйтеся. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.